Книжки, які не варто читати в місцях позбавлення волі, можливо, «Майн Кампф», щоб не, не зробити гірше ще. Так, е, хоча я його прочитав е, е, і не став від цього злим, я думаю, да. Ну, тобто все залежить від, від людини, можливо. Е, книжки, які е, прочитати, можливо, і не потрапити, ну, мені здається, це так не працює е, в, в житті. Треба щось більше робити. Окрім того, що читати, треба ще і на досвіді застосовувати. Ну, якщо ти прочитав, наприклад, там етику Канта, то це не значить, що ти став етично виваженим і правильним. Мабуть, треба ще докладати зусиль і внутрішніх, і особливо внутрішніх людських, щоб розвивати в собі це, так? Бо це ж такий складний шлях виховання сам, самого себе. І спілкування з людьми, і бути ввічливим, і бути милосердним до іншого, так, ставитись з повагою до літніх людей, так, і до дітей. Тобто це все е, тривалий процес, і я не думаю, що прочитавши якусь одну чи десяток книг, можливо не потрапити до суду чи до в'язниці. Це неможливо. Це, це просто ілюзії якісь людей, можливо.